Нове житло для внутрішньо переміщених осіб. У Чернівцях відкрили модульне містечко, над яким працювали півроку. В будиночки вже заселили перших мешканців. Із жителями містечка спілкувалась наша кореспондентка.
Тут вже мешкає понад шістдесят вимушених переселенців, які через війну змушені були залишити власне житло та переїхати на Буковину. В Чернівцях відкрили модульне містечко, яке може вмістити понад двісті людей. На території розмістили альтанки та дитячий майданчик. А от проєктування всередині показує нам пані Олена.
Це виходить, у нас тут вісім сімей, чотири душових, чотири, тобто на дві сім'ї, один, одна душова кабінка. Це у нас кімната для інвалідів. У нас тут є один.
Для сім'ї жінки виділили дві кімнати, тож пані Олена вже їх облаштовує.
Оце наша кімната, це дітей. Поки, звісно, я ж кажу, що ми мріємо про двохярусну кроватку, тому що ми тут здвинули меблі. Після прихистку то просто чудово. Головне, що дітям тепло, є де покупатися і все, все рядом.
Багатодітна матір розповідає, приїхали в Чернівці з Херсонщини ще влітку минулого року. За цей час вп'яте змінили місце проживання. Основна причина – дорога оренда житла.
Ми виїхали ще в липні двадцять другого року. Ми чотири місяці і вісім днів, коли були в окупації, то чудом Божим, скажімо так, ми виїхали з перевізником через Запоріжжя, Василівка, Запорізька область, там село Василівка, тоді було ще можна було виїхати. Я з чоловіком і троє діточок. Ми багатодітна родина. Платили перевізнику, щоб виїхати, тому що було, ну, але, слава Богу, ми встигли.
В якому стані наразі власний дім, жінка не знає.
Мені рідня позвонила, кажуть, сам саме пекло, а поки пострадала літня кухня. Вони як відходять, то що буде через місяць-два, не знаємо, чи буде куди взагалі вертатися, звісно.
Для поселення в новобудову відбувався відбір, розповідає заступник Чернівецького міського голови Євген Маховіков.
Модульне містечко розраховано на е, мешканців в кількості понад двісті е, проживаючих, двісті двадцять п'ять. Е, відбір їхній відбувався згідно постанови Кабінету міністрів і згідно затвердження на рішенням е, виконкому Чернівецької міської ради. Тобто там передбачена бальна сис-, бальна система оцінки е, від стану родини, звідки вона приїхала, кількість дітей і так далі.
Користуватися житлом люди зможуть скільки потрібно.
По часу стільки, скільки потрібно. Мешканці сплачують за, безпосередньо за приміщення, за управління модульним будиночком, там незначна, незначна сума, комунальні послуги з абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету і державного бюджету України.
Посол Є С та пані посол Німеччини розповідають про важливість облаштування житла такого типу.
Половина мешканців тут – це діти та молодь до вісімнадцяти років. Це ілюструє два важливі моменти цієї війни.
Жорстокість Росії та важливість надання даху над головою для найбільш вразливих.
Минула зима нас навчила, що самого житла недостатньо, що має функціонувати і енергозабезпечення. Тому Німеччина надала цьому містечку змогу закупити сонячні панелі і акумулятори, аби забезпечити енергопостачання навіть в екстрених випадках.
Таке модульне містечко вдалося збудувати завдяки спільній програмі Є С та Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. А вже землю під розміщення будиночків надала Чернівецька міська рада. Дві третини модулів запроєктовано для проживання сімей. Всі інші будиночки призначені для індивідуального помешкання. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.